В ході розгляду питання про внесення змін та доповнень до програми забезпечення житлом медичних працівників завідувачка сектору обліку та розподілу житла Тетяна Титович нагадала присутнім про прийняту в минулому році програму, завдяки якій молоді спеціалісти-медики мають змогу отримати службове житло. Доповнення, за які мали проголосувати депутати, торкалися закладених на наступний рік одного мільйона двохсот тисяч гривень коштів на ремонт двох квартир для медиків.
Це е, дві квартири. Одна двокімнатна, ну, чесно кажучи, двокімнатна, там не пам'ятаю.
Двокімнатна. Провулок Депутатський, я пам'ятаю.
Да, по провулку Депутатському я не пам'ятаю там загальні цифри. А друга це буде однокімнатна на вулиці Урицькій. А, ну, там загальна площа е, двадцять чотири, по-моєму, квадратних е, всієї, е, всієї квартири. Зараз ця квартира, квартира вільна, там ніхто не прописаний, це комунальна власність, тобто там просто їй треба відремонтувати цю квартиру.
Депутатка Анна Каплієва привела приклад сусіднього Глухова, де подібна практика вже використовувалася до повномасштабного вторгнення.
Сім'ям, якщо це йде мова про сім'ї, так? Якщо це і дружина, і чоловік лікарі, то в них одразу було прописано при отриманні цього житла, що від, при відпрацюванні е, в даному місті, в комунальному закладі, через десять років це житло надається їм в постійне користування з можливістю приватизації.
Я не бачу нічого.
І лише за такої умови, як на мій погляд, можна затримати людину, а не просто надавати їй відремонтоване службове житло.
Це молоді інтерни, наприклад. Якщо вони визначились і хочуть залишити нас в місті, я думаю, що в подальшому ми будемо прописувати, що з пра-, з правом, да, через там декілька років це так завжди було.
Приватизації.
Дивіться, питання ж в тому, щоб утримати людей із молодих спеціалістів, затримати в нашому місті.
Бажаю, що буде це щороку, що це буде хороша традиція, яка е, дасть початок е, долученню до нашого міста лікарів. І в найближчому будущому і вчителів. Давайте ці бу- квартири зробимо такими, щоб зацікавити лікаря залишитися. А в плані оренди це інша, зовсім інша історія, яка теж може бути розглянута, має право. Але ми бажаємо людей залишити в місті, залишити фахівців.
Депутати поцікавилися, яким же чином будуть визначати, кому саме надавати квартири і хто це робитиме.
Ну, це має адміністрація, адміністрація оцих закладів, бо тут же ж не один заклад, да.
Не тільки Ц Р Б.
Це не тільки Ц Р Б, це всі заклади. То, ну, буде адміністрація визначати, кому, ну, надав, ну, кому надавати, кого пропонувати нам.
А які умови, кому надавати, кому не надавати.
Ну, це вже в адміністрації.
Тут щоб не було корупційної якоїсь складової, знаєте, що там Ти красивий, а ти умний.
Ну, Ну, ще тільки в проєкті є одна пара, вони ще не сімейна пара, вони інтерни, які працюють, праці-, працюють у нас і знімають наразі, мені зд-, мені здається, кімнату в гуртожитку. Тому я думаю, що це буде добрий початок, якщо ми їм запропонуємо у вигляді службового житла.
Давай, давайте приймемо це.
Цікаве обговорення, здавалося б, звичайного питання, що стосується забезпечення участі Шосткинської міської ради в Асоціації міст України, викликало багато суперечок у присутніх, коли мова зайшла про визначення внеску до асоціації на наступний рік.
Відповідно до цього листа вони просять передбачити кошти в розмірі дев'яносто сім тисяч тринадцять гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для визначення суми внеску а, взято показник чисельності населення громади, на базі якого розраховувався проєкт закону України про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Тобто вони звідти брали інформацію про чисельність населення Шосткинської міської територіальної громади. А асоціація, вона представляє інтереси взагалі органів місцевого самоврядування, тому що Шосткинська міська рада є членом асоціації саме. А в, в, в роботі з Верховною Радою України вони вносять свої проекти, вони вносять свої пропозиції, вони присилають завжди різноманітну інформацію. Я обліку цієї інформації не веду, вона розписується по підрозділам подструктурним, тобто це і навчання, і багато іншого.
Угу. Добре. Які... Добре, є ми співпрацю, зворотній зв'язок, який ми отримали за цей рік. Я, спілкуючись з представниками місцевого самоуправління сусіднього міста, от я точно знаю, що завдяки участі в цій асоціації до міста заходили кошти, є донори, як вони їх називають, які були, які реалізували за власний кошт багато проєктів. І зайшли чималі кошти в громаду. В нашій громаді ми е, з вами кожного року обговорюємо внески, ну і навчання. Може, навчання дешевше коштує, ніж внесок, ну, якщо ми не використовуємо в повному обсязі ті можливості, які є членство в цій асоціації.
В нас
І які саме питання, які стосуються саме нашої громади, розглядалися цією асоціацією і представлялися наші інтереси, як ви кажете, в Верховній Раді, саме інтереси нашої громади. За результатами співпраці за двадцять третій рік, якщо є звіт, яка користь від нашої участі в цій асоціації?
Претендуємо на одне із найкращих міст Сумської області і повиходимо з усіх уже асоціацій, то хто ми такі. І ви, будь ласка, надайте інформацію, яку практичною для нас ми отримали наша громада від цієї тієї
Так, ми ж...
Оксана Володимирівна, ми зараз зупинились на взносі дев'яносто дев'ять тисяч асоціацій.
асоціації, для того, щоб ми проголосували.
Да, питання важливе, але разом з тим я хочу звернути вашу увагу на те, що скільки ми коштів витрачали на штрафмайданчики, на училища, безліч питань, які, я вважаю, Не зовсім доцільним.
А дев'яносто вісім тисяч ми ось так. Так давайте тоді на види
Та на дітей вже ми не виділяємо сорок п'ять
Так ми,
спорту, на
тисяч. На що ми
ми ось
розвиток наших
там уже
так
дітей.
виділяли?
мільйони виділяємо, не знаємо куди. Не вникаємо в суть вопроса російській мови. Отак.
До слова, майже сто тисяч гривень з місцевого бюджету планується виділити податковій інспекції. І за це рішення депутати проголосують вже сьогодні.
Вони просили у розмірі двісті тисяч на закупівлю марок для повного та своєчасного відправлення службової кореспонденції за результатами контрольно-перевірочної роботи. Опрацювавши це питання з фінансовим управлінням щодо наявності фінансового ресурсу і, ну, з нашої сторони доцільності, то виносимо пропозицію на цю статтю видатків виділити дев'яносто дев'ять тисяч гривень субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на покращення матеріально-технічної бази для виконання власних повноважень.